На відео в'їзд у Луцьк із боку Володимира Волинського. Тут правоохоронці облаштували один із блокпостів. Є патрульні, нацгвардійці та працівники Служби безпеки.
Ми зупиняємо автомобілі, які є під орієнтуванням. Зараз проводяться навчання.
Навчання організувала координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України на Волині, каже помічник начальника СБУ області Андрій Кузьменко.
По навчанню у нас змінений рівень терористичної загрози на жовтий. Це передбачає певне обмеження. В першу чергу це дає можливість правоохоронним органам в розрізі правового поля здійснювати перевірку і зупинку транспортних засобів, перевірку документів і встановлення належності осіб громадян.
У приміщенні Луцького центру первинної медичної допомоги номер 2 шукали вибухівку. О 10-й усіх вивели із будівлі.
Сказали, знайшли якогось пакета чорного, все. Більш нічого. Хто нам що скаже?
Нас повідомили, щоб ми вийшли на вулицю. І все. На даний момент нічого ми не знаємо.
Бачили, щось виносили, собаки бігають. Казали відійти від поліклініки, чекати.
Про навчання в медзакладі завчасно ніхто не попереджав, розповідає директорка Тетяна Трач.
Головна медична сестра здійснює, як звичайно, обхід. Перебуваючи в реєстратурі, отримала повідомлення від реєстратора про наявність невідомого предмету, який залишений був без нагляду. Це був предмет прямокутної форми, обмотаний газетним папером і скотчем. Будуть невдоволені, тому що ми здійснюємо свою роботу за попереднім записом. Пацієнти знали, очікували щось, проводилися, наприклад, якісь певні маніпуляції, внутрівенні, зокрема, в відділенні денного стаціонару.
Вибухонебезпечних пристроїв на території поліклініки не виявили, каже керівник вибухотехнічного відділу Нацполіції Волині Ігор Заболотний.
Від оперативно чергового отримали повідомлення про виявлено підозрілий предмет. Виїхали на місце виклику, перевірили даний підозрілий предмет.
Невідомий предмет із поліклініки винесли на вулицю і підірвали. Працівники поліклініки та пацієнти повернулися до приміщення о 12:40. Навчання силовиків на Волині триватимуть до п'ятниці 16 липня.
Навчання будуть відбуватися на протязі 14, 15, 16 числа. На фінальну частину даного навчання заплановано проведення злагоджених дій штурмових груп по вже знешкодженню терористичної групи на території одної з військових частин області.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.